Всім привіт, мої друзі! З вами знову я, VOVA228. І сьогодні ми будемо виживати в пласкому світі. Так. Ну, не зважайте на те, що я прорубав ополонку. Хай буде. Але не просто в пласкому світі, да, там 2 хвилини згулять і все. Ні, ми там будемо переживати цілу ніч. Так, наше завдання там пережити ніч. Ви скажете, ну і що, нічого складного. Ну як нічого складного? Та як ви пам'ятаєте, в пласкому світі у нас обмежені ресурси, тому ночувати ми будемо без хати. Да, так, без будинку. Ну, думаю, щось вийде цікаве, тому підписуйтесь та ставте в свою ідеально красиву, от прям таку, знаєте, єдине, що мене надихає знімати відео, це ваші вподобайки. Тому ставте вподобайки, беріть печиво, тому що з їжею все смачніше дивитися. Хто вже точніше їсть. Приємного апетиту. Ну, а ми починаємо. Так, друзі, десь у нас є скриня бонусів. Ну, якщо чесно, тут не дуже багато всього, але багато чого саме потрібного в такому виживанні. Так, їжі трохи. Ну, ми тут недовго будемо виживати, тому, думаю, нам хоча б добу тут протягнути. Так, я вже тут бачу слизнів гігантських, тому краще піду туди. Там, звісно, теж є, але він дуже маленький. А, звісно, він теж б'ється, але дуже сильно він нам не зашкодить. Так. Зараз нам потрібно зібрати з овечок шерсть. Я поставив максимальну прогрузку чанків для того, щоб зробити як горизонт, знаєте, для того, щоб було красивіше дивитись. Так, я вже тут бачу цілу зграю овець. Зараз ми зробимо ось так. Для того, щоб ми бачили, скільки в нас є шерсті. Так. На. Так. І іще одна вівця.
Так. Це ми зараз відкладемо. Це ми використовувати не будемо. Опа, корова. Ну, мені навіть шкіряна броня зараз не завадить. Блін, нічого не випало. Мені ось цікаво, а з коня може випасти шерсть, точніше шкіра? Зараз перевіримо. Мені здається, що з них тільки... Ну так. Тільки опит випадає. Опа, дивіться, як загрився. На! Ой, здається, мені зараз будуть непереливки. Хочеш побитися? На, кайлом, кайлом. На, кайлом. Ой. Оце справжня біда. Але нічого. Слизь нам теж не завадить. Так. Ось чому я професіонал. Такс. Добре. Зараз поїмо. Не зважайте на те, що я їм щось сире. Та почнемо робити свою шахту. Точно, тут же каменю немає. Ну, добре, добре. Подивимося, що тут є. Так. У мене є аж 10 слизів. Тому я зараз зроблю 4 верстак. Так, тепер блок. Блок залишу там. У мене є ідея, як пережити цю ніч. Не встиг поставити. Ну, зараз ми зберемо собі землю.
Хто зрозумів, хто ні. І треба визначити, де ж ми зараз будемо проводити час. Так, перше дерево тут, тропічне, друге тут, третє тут. І хай буде четверте тут. У мене зараз є тільки палиця. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Для ліжка. Так. Тепер творимо речі. Ну і так, я думаю, ми переживемо добу, переживемо ніч в пласкому світі і так, я пережив цю ніч. Ну, друзі, не знаю, як ви, друзі, пережили цю ніч, але я професіонал в Майнкрафті, тому мені, чесно, навіть пережити ніч в пустелі було б легко. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі. А, так, до речі, питання дня. Питання дня. Хто вам найбільше подобається в серіалі Wednesday? Наприклад, мені Річ. Тому напишіть це все в коментарях, хто вам там найбільше сподобається. Ну, а я ще раз нагадую, поставте свою вподобайку для того, щоб вийшло друге відео. Підписуйтесь на мій канал. Ну, що ж я вам можу сказати? Всім привіт та всім пока. Пока.